Навіть у найскладніші моменти малята повинні відчувати любов і турботу. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» передав памперси та дитяче харчування сім'ям вразливих категорій у селище Пісочин та Новопокровську громаду. Для місцевих родин, які переживають непрості часи, така підтримка особливо важлива. Вона допомагає малятам відчувати тепло, безпеку і турботу. Щиро дякуємо родині Краузе та її друзям за небайдужість і підтримку українських дітей у цей складний час. Завдяки їхній допомозі малюки отримали необхідне для догляду та щоденного комфорту. Wir bedanken uns herzlich bei der Familie Krause und ihren Freunden für ihre Anteilnahme und Unterstützung der ukrainischen Kinder in dieser schweren Zeit. Dank ihrer Hilfe erhielten die Kleinen alles Notwendige für Pflege und täglichen Komfort.